Зараз є цікава новина від британської розвідки, які повідомляють доволі таки, ну, специфічну інформацію. Насправді вони говорять про те, що сили Міноборони Росії і ПВК Вагнера скоріше за все втратили від 175 до 200 тисяч осіб з початку вторгнення в Україну. І це йдеться про санітарні втрати. Крім це поранені, які померли уже пізніше, після отримання певних там поранень, це взяті в полон, це дезертири і так далі. І загалом з цієї цифри, тобто умовно 200 тисяч осіб, близько 40 або 60 тисяч – це вбиті. Британська розвідка говорить нам про цифри, що росіяни за весь час повномасштабного вторгнення могли втратити до 60 тисяч осіб, тільки вбитими, що дуже сильно контрастує з щоденними зведеннями Генштабу, де ми станом на сьогодні, нагадаємо, маємо понад 141 тисячу вбитих російських окупантів. Але британські розвідники пишуть про те, що втрати почали суттєво зростати після вересня 2022 року, відколи Кремль оголосив часткову мобілізацію. Тому там зазначають, що за сучасними стандартами ведення війни у російських сил дуже високий показник загиблих. І це вони говорять, я нагадаю, про 60 тисяч осіб, не про 141 тисячу, яку подають в Збройних силах України. Якщо брати, продовжую цитувати, дуже високий показник загиблих, якщо брати співвідношення між пораненими, які після того вижили, і які померли. Це пов'язують із низьким рівнем медичної підготовки та забезпечення у більшості підрозділів. Найбільшу частку втрат серед особового складу спричиняє артилерія. Тому, наприклад, сили ПВК Вагнера залучали велику кількість завербованих в'язнів, і серед них втрати можуть складати до 50% особового складу. Але схожі цифри, до речі, у своєму матеріалі називали журналісти The New York Times. До 200 тисяч – це і вбиті, і поранені, і дезертири, і полонені. Американці, наприклад, заявляли про те, що втрати російських окупантів можуть складати щонайменше 100 тисяч, і це тільки вбитими. Збройні сили України говорять про те, що є 141 тисяча тільки вбитими. В будь-якому випадку нам треба покладатися зараз на інформацію від Збройних сил України, тому що це офіційне джерело, яке безпосередньо наближене до тих же втрат.
І ти от назвав санітарні втрати, а санітарами на цьому світі, на цій планеті працюють, як відомо, хлопці та дівчата Збройних сил України, які очищають нашу невеличку планету від великої кількості русні в камуфляжах. І зрозуміло, що ці самі втрати ворога трактуються як здобутки Збройних сил України. І хотілося б сказати про ймовірні здобутки не лише на полі бою, а на перемовницькому дипломатичному фронті. Є в нас інформація щодо винищувачів від міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Він розповідає наступне, що поки що жодна країна не пообіцяла передати Україні винищувачі західного зразка. І він про це розповів в інтерв'ю одній з газет французьких.
І за його словами, поки що ніхто із союзників не брав на себе зобов'язання постачати західні винищувачі. Зазначає, що британський уряд уже <clears throat> точно відомо на даний <clears throat> перепрошую, оголосив про навчання українських льотчиків на західній авіації, але незабаром приклад Лондона наслідують і інші, анонсує Кулеба. І також розповідає, що винищувачі можуть використовувати як частину протиповітряної оборони для збивання ракет, а також для контрнаступу Збройних сил України. Виведу одну цитату із цього інтерв'ю французькому видання. Нас особливо цікавлять винищувачі із США, Великої Британії, Франції та Німеччини. Ці країни мають найвищі виробничі потужності та найбільший парк літаків. Отак точково окреслив на карті Дмитро Кулеба, в кого можна попросити, щоб передали нам літаки. Але поки що офіційно ніхто не заявив про це рішення.
Принаймні поки що, але ми дуже тримаємо кулаки і дуже сподіваємося на те, що врешті-решт зовсім незабаром стане відомо про те, що цей авіапарк найбільший і найпотужніший все ж таки передадуть на баланс повітряних сил.